Samsung Galaxy S дев'ять був представлений взимку дві тисячі вісімнадцятого року і був флагманським рішенням для прибічників Android-смартфонів. З тих часів пройшло вже близько п'яти років, і завданням цього відео є визначити, як почувається цей смартфон зараз, чи дійсно якість пристроїв від Samsung не поступається якості пристроїв від Apple, ну і найголовніше, чи комфортно користуватись Galaxy S дев'ять у наш час. Відео містить різноманітні тести та досвід використання, тож допоможе тим, хто раптом замислюється над купівлею цього смартфону, або принаймні викличе ностальгічні почуття. Завдяки таймкодам ви завжди зможете повернутися до тієї частини відео, яка зацікавила саме вас, ну а почну я з ціни. Наразі ціну нового смартфона розглядати немає ніякого сенсу, бо ті залишки, що залишились на складах різноманітних інтернет-магазинів, продають по тотально неадекватній ціні. Тому просто для загального розуміння скажу, що на момент свого виходу цей смартфон коштував приблизно сімсот доларів США. Особисто ж мій екземпляр був куплений на olx у вересні дві тисячі двадцять третього року за сто доларів. І так, що ж ми отримаємо за ці гроші? В ідеалі коробку чорного кольору, прозорий силіконовий чохол, ключ для лотка карт пам'яті та сим-карт, сам смартфон, кабель ю ес бі Type-A на Type-C завдовжки один метр двадцять сантиметрів, перехідник з ю ес бі Type-A на Type-C, п'ятнадцятиватний блок живлення та дротові наушники akg. Для розуміння, ціна одних тільки навушників на Hotline наразі становить сімсот гривень. Не відмітити таку багату комплектацію просто неможливо. Мене при першому відкритті коробки без рофлу пробило на сльозу. Не вистачає хіба що захисного скла, ну а враховуючи форм-фактор дисплею, до якого ми ще повернемось, захисної плівки. Не відстають від комплектації і матеріали корпусу. Задня кришка смартфона виготовлена з глянцевого скла, яке плавно переходить в матову алюмінієву рамку, верхня частина якої містить мікрофон та слот під сім-карту. А якщо у вас ді ес-версія, то слот буде гібридним і використовувати можна буде або дві сім-карти, або одну сімку та ще microSD карту об'ємом до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. Нижня частина містить три з половиною міліметровий джек для навушників, ю ес бі Type-C три один, який забезпечує швидкість в тридцять чотири мегабайти на секунду при перекиданні в обидві сторони декількох дрібних відео в сумі на десять гігабайт, мікрофон та динамік. По бокам розташовується кнопка вимкнення-вимкнення, спарена кнопка гучності та програмована кнопка Bixby, яка є прямим аналогом програмованої кнопки у Pro-версіях п'ятнадцятих айфонів. І здавалося б, усього кнопок три, що вже на одну більше, ніж у більшості середньостатистичних смартфонів. Але ж ні. Ще одна, хай і імітована вібрація, знаходиться під екраном водоспадом роздільною здатністю два ка.
Дисплей виготовлений за технологією Super AMOLED, що при доволі маленькій діагоналі в п'ять і вісім дюймів позитивно впливає на автономність, тим паче, коли активна функція Always On Display. Співвідношення сторін вісімнадцять з половиною до дев'яти, що робить смартфон вужчим і вищим за стандартні смартфони з екраном шістнадцять на дев'ять. Ну а максимальна яскравість тисяча сто тридцять ніт забезпечує підтримку відтворення ейч ді ар контенту. В верхній та нижній частині смартфона знаходяться дві так звані рамки. Висота верхньої становить сім міліметрів, нижньої шість міліметрів. В той час, як оглядачі свого часу розповідали про тотальну асиметрію, я ж скажу вам, що в житті ця різниця абсолютно непомітна. На відміну від умовно пустої нижньої рамки, верхня містить індикатор сповіщень, сканер райдужки ока, датчики наближення з датчиками світла, фронтальну камеру та динамік. Щодо останнього, то він тут непростий. Разом з вже зазначеним динаміком з нижньої частини рамки вони утворюють пару, яка навіть претендує на стерео. Повноцінним я б його не назвав, але для так званого стерео півтора результат дуже добрий. Загалом я доволі часто ходив, слухав музику, прикладаючи смартфон до вуха, що я вважаю доволі непогано ілюструє їх приємність. Повертаючись до вже згаданої фронтальної камери, можу відмітити її посередність у наш час. Тут встановлено восьмимегапіксельну матрицю з діафрагмою еф один і сім. Максимальна якість для фото у форматі чотири на три становить два ка плюс. Для відео у форматі шістнадцять на дев'ять максимумом є два ка при тридцяти кадрах на секунду. Автофокус, як і шістдесят кадрів на секунду, недоступний абсолютно в усіх режимах, а от стабілізація підтримується лише у Full ейч ді. Приклади фотографій ви бачите перед собою. Вдень при гарному освітленні результат прям позорним не назовеш, а отже починаючи від приміщення і до вечірнього часу, результат прям тотально просідає і доходить вже до того, що під світлом якогось слабенького ліхтаря не буде видно навіть ваш силует.
Так, записую відео, фронтальна камера шістнадцять на дев'ять, вулиця, шум, невеличкий Т Р Ц. В принципі, отака картинка, rolling shutter. Щось навіть схоже на його відсутність. Якось, блін, далеко треба руку тягнути. Ну, можливо, я щось роблю не так.
Загалом фронталка дуже розчарувала і, як на мене, ледь не більш за все видає роки цього смартфона. Приблизно те саме можна і сказати про основну камеру. На відміну від плюс-версії смартфона, вона тут одна. Матриця дванадцять мегапікселів, максимальна якість для фото у форматі чотири на три становить чотири ка плюс, для відео у форматі шістнадцять на дев'ять максимум є чотири ка при шістдесяти кадрів на секунду. Стабілізація доступна при чотири ка тридцять еф пі ес, ну а автофокус починає працювати при смішних тридцяти кадрів на секунду у якості Full ейч ді.
Коротше, можна сміливо казати, що автофокусу тут нема. Однією з головних фішечок цього смартфона є динамічна діафрагма, і приймає вона значення еф один і п'ять та еф два і чотири. Загалом смартфон автоматично перемикається між ними, тож от вам приклади фотографій, зроблених у автоматичному режимі. Більш за все різниця помітна при сценаріях з поганим освітленням, тож от вам пара фотографій, зроблених у ручному режимі.
Так, відео чотири ка шістдесят еф пі ес, але відео саме моє у тридцять, тому різниці і плавності ви не помітите. Тобто дивіться на картинку, просто, не знаю, світочутливість, знову ж таки стабілізація, Rolling Shutter. Так, ікс два zoom, ікс чотири zoom, ікс вісім zoom. Опа. Можна ще трохи пройтись для розуміння стабілізації. Я б навіть ще трохи, може, пробігся, не знаю. Ну, тобто, в принципі, нормально. Для своїх років нормально.
Завершуючи тему камер, можна сміливо сказати, що саме камери є найслабшою стороною цього смартфона. Бо, як не дивно, за останні п'ять років найактивніше розвивались саме вони. В той час, як все інше, що увібрав в себе цей телефон, фактично стало стандартом для середнього та нижнього цінових сегментів. Ну що ж, ми з вами вже розібрали рамку, передню панель та навіть динаміки цього смартфона, але нічого не було сказано про його габарити та вагу. Висота смартфону сто сорок вісім міліметрів, ширина шістдесят дев'ять міліметрів, товщина ж вісім з половиною міліметрів. Ну а важить S дев'ять близько ста шістдесяти п'яти грам. Ще важливим аспектом є здатність надійно зберігати приватні дані приватними і, що не менш важливо, швидко надавати вам доступ до них. І як я вже раніше зазначав, Galaxy S дев'ять оснащено сканером райдужки ока. Затримуватись на цьому я не буду і просто скажу, що цей метод розблокування не працює. Не те, що стабільно, взагалі. Його навіть не виходить налаштувати з першої спроби. Дякувати тут є звичайний та надійний сканер відбитку пальця. Так, швидкість розблокування може і невелика, але якщо прикладати палець ще під час діставання телефону з кишені, то десь вже на середині шляху він буде розблокований.
До речі, праворуч від сканеру відбитку пальця знаходиться система сенсорів, яка здатна вимірювати пульс та рівень кисню в крові. Заміряти і те інше можна в додатку Samsung Health. Флагманське залізо за п'ять років далеко відстало і носити таке звання вже, звісно, не може. Але чи здатне воно покрити потреби смартфонів середнього та нижнього цінових сегментів? Загалом S дев'ять має п'ять версій, з яких в трьох встановлено Snapdragon вісімсот сорок п'ять і двох Exynos дев'яносто вісім десять. Версії носили регіональний характер, тож європейський регіон отримав дві версії на Exynos, різниця в яких лише в розширеному слоті під сім-карту і карту пам'яті у ді сі версії, а Китай, Америка та Канада отримали версії на Snapdragon. Як всім відомо, Україна – це Європа, тож у мене європейський двосімкартний варіант на процесорі Exynos. Не знаю, як зараз, але в ті часи ахілесовою п'ятою абсолютно усіх Exynosів був перегрів і як наслідок тротлінг. З цього ми отримуємо один простий наслідок. Під час виконання важких задач телефон є менш стабільним та менш ефективним за версії з процесорами Snapdragon, які, звісно, теж гріються, але загалом працюють стабільніше. Принаймні така тенденція зберігалася до виходу вісімсот вісімдесят вісьмого камінчика. Також треба відмітити, що обидві конфігурації працюють в поєднанні з чотирма гігабайтами оперативної пам'яті стандарту ю еф ес два один та шістдесятьма чотирма гігабайтами вбудованої пам'яті. Ну а загалом максимальний об'єм вбудованої пам'яті становить двісті п'ятдесят шість гігабайт у версіях для США. Наостанок залишилось зачепити лише тему автономності п'ятирічного смартфона. Батарея S дев'ять була на три тисячі міліампер годин, але ж скільки міліампер годин залишилось після п'яти років використання? Загалом питання дуже індивідуальне і навіть не завжди залежить від сценаріїв використання минулого власника. Але особисто в моєму екземплярі залишилось близько двох з половиною тисяч міліампер годин. Що, як на мене, є дуже чудовим результатом, бо у відсотках це десь вісімдесят три вісімдесят чотири. Чи вистачає його на день? І так, і ні. Сказати напевно я не можу, але натомість можу поділитись результатами власних тестів автономності. Всі тести виконувались протягом тридцяти хвилин з максимальною яскравістю, увімкненим Wi-Fi, Bluetooth, мобільним інтернетом, ен еф сі та за необхідності джі пі ес. Тож почнімо. Роздавав мобільний інтернет на планшет – мінус шість відсотків. Тинявся по центру Дніпра з увімкненим джі пі ес – мінус тринадцять відсотків. Дивився YouTube – мінус сім відсотків. Дивився Reels в Instagram – мінус п'ятнадцять відсотків. Зняв підряд шість п'ятихвилинних відео з максимально можливими налаштуваннями – мінус двадцять шість відсотків. Читав Т Г-канали – мінус чотири відсотки. Читав книгу – мінус чотири відсотки. Грав у Brawl Stars – мінус шістнадцять відсотків.
Гортав TikTok – мінус десять відсотків. Слухав YouTube Music та Spotify з бездротовими навушниками – мінус три відсотки. Ну і на кінець грав у пі ю бі джі Mobile на автоматичних налаштуваннях, що відняло сімнадцять відсотків. Висновки з автономності робіть самі, бо що-що, а сценарії використання абсолютно у кожного індивідуальні і тотально різні. Я лише скажу, що постійно брав з собою повербанк, але використовував його дуже рідко. Отак плавно ми дійшли до досвіду використання і висновків, тож розпинатися сильно не буду. Тож пропоную коротко підбити підсумки, дорозповісти ще не сказане і нарешті дати відповідь на питання, поставлені ще на початку відео. І так, станом на кінець дві тисячі двадцять третього, початку дві тисячі двадцять четвертого року ми отримуємо працюючий смартфон по ціні бевушного смарт-годинника, що зроблений з преміальних матеріалів, має два ка екран водоспад з підтримкою ейч ді ар контенту, півторашне стерео з підтримкою Dolby Atmos, Type-C роз'єм, сканер відбитків пальців, можливість розширення вбудованої пам'яті за рахунок microSD карт та ще з позитивного так звану Action Button, налаштувати на яку можна як запуск якогось додатку чи увімкнення-вимкнення ліхтарику, так і команду по типу «подзвони комусь». З мінусів в нас це доволі невеликий акумулятор, нікудишній по сьогоднішнім міркам набір камер, Android десять, тобто One ю ай два п'ять, яка стала останньою системою, на яку можна легально оновитись, ну і звісно ж чотири гігабайти оперативної пам'яті. Бо чотири гігабайти оперативної пам'яті зараз вже навіть важко зустріти у середньому ціновому сегменті, вже не кажучи про флагмани. Нікуди не відніс сканер радужки ока та вологозахист ай пі шістдесят вісім, бо перший абсолютно точно не працює, а от щодо другого, то я б вже на нього не розраховував, бо від часу вологозахист міг просто деструктувати. І це навіть за умови, що телефон там ніколи не розбирали, не, там, не знаю, лагодили, не роняли, не топили, ну і все в такому дусі. Але справедливості заради можу сказати, що під дощем, не зливою, з цим телефоном я успішно ходив. Якщо раптом наважитесь купити, до чого я вас не закликаю, але в принципі і категорично не відмовляю, то як мінімум обов'язково перевірте екран на якомусь білому чи темному фоні. Бо у AMOLED-екранів є така властивість, як вигорання, яка проявляється з часом. Ну і там відповідь на питання з початку відео. Як бачите, свою якість та надійність телефон підтвердив п'ятьма роками успішної роботи, а відповідь щодо комфортного користування у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому році сформулюю так. Я користувався цим смартфоном на щоденній основі в якості основного пристрою протягом двох місяців. І можу впевнено сказати, що для задач по типу, не знаю, там, читання різноманітних телеграм-каналів, прослуховування музики, не знаю, там перегляду відео на Ютубі, там скролингу шортсів, рілсів, тіктоків, він підходить чудово. Ну а щодо ігор можу сказати, що грати на ньому некомфортно не стільки через там якийсь умовний брак потужності чи щось по типу такого, а скоріш через його розмір. Бо об'єктивно п'ять і вісім дюймів це ну дуже мало. Типу, ну, у пабг точно не пограєш, Genshin, в принципі, теж, ну хіба що Brawl Stars, і то, ну, я б теж прям комфортним це не назвав, але можливим. Все ж роки дають своє, і певна тугість при роботі іноді зустрічається. Систематично це помітно, коли виводиш телефон з режиму літачка. Тоді він може на три-п'ять секунд, ну, не те що прям зависнути, але почати жорстко тупити. Але загалом розмір, форм-фактор, матеріали є дуже приємними, і саме на них я частіше звертав увагу, ніж на будь-які підторможування. На цьому ж у мене все. Кому цікаво, в описі знайдете посилання на відео, де я протягом певного періоду часу без будь-якого монтажу чи чогось подібного використовую цей смартфон, там показую певні задачі, мої особисті. Тому, хто, я ж знову кажу, хоче з якихось причин подивитись, як працює цей телефон без виривання з контексту, ласкаво прошу. Ну а я ж вам дякую за увагу, бувайте здорові! Хто зрозумів, моя повага, хто ж ні, never mind.